Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості прийшов лісовий гість. А хто він, дізнаєтесь, відгадавши загадку. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках, в неї спинка. Хто це, малята? Так, це їжачок. Їжачок йшов через ліс, кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився. Всі грибочки розгубив, сів під дубом, затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Подивіться, малята, а що лежить у кошику? Так, це грибочки нашого їжачка. А скільки ж їх залишилось? Давайте порахуємо. Один, два. Так, а інші він розгубив. А з яких частин складається грибочок? З капелюшка та ніжки. А якого кольору капелюшок? Так, коричневий, а ніжка? Білого кольору. Дуже шкода їжачка. Малята, давайте йому допоможемо і зліпимо грибочки. Але спочатку пограємось із каштанчиками. Два каштанчики візьмемо і в долоньки покладемо. Розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, стукають каштанчики. Тук-тук-тук, тук-тук-тук і радіють пальчики. Ось так. Розминаємо наші долоньки і готуємось до роботи. Нам знадобиться дощечка, пластилін білого кольору, каштанчик і серветки. Беремо пластилін білого кольору, розминаємо і прямими рухами між долоньками починаємо скачувати. Придаємо нашому стовпчику овальної форми. Ось так. Каштанчик дуже схожий на капелюшок грибочка. З'єднуємо каштан з пластиліновою ніжкою, щоб вийшов отакий грибочок. Після роботи обов'язково витріть ручки серветкою. Малята, що ми з вами сьогодні робили? А хто до нас приходив в гості? Як ми допомогли? Сподіваюсь, що у вас теж вийшли дуже гарні грибочки. Їжачок вам дуже вдячний. Дякую за увагу і до зустрічі!